Доброго дня! З вами Роман Томашевський, журналіст інтернет-видання БУГ. Ми стоїмо на порозі закладу «Моє місто» в місті Нововолинськ. І зараз в ЗМІ дуже багато мови про цей заклад. Ми попередньо домовились з власником, щоб почути його точку зору, що говорять, що сталося. Тому запрошую всіх в заклад. Доброго дня. Мене звати Роман, з інтернет-видання БУГ.
Доброго дня, Олег. Приємно дуже.
Ми домовлялись про зустріч, тож зараз.
Раді вас вітати.
Пане Олеже, знаємо, що ситуація виникла неприємна. Відповідно, хочемо почути і вашу точку зору, бо була висвітлена одна, а вашу якби ніхто не спитав. Тому ми будемо цю несправедливість вирішувати. Будь ласка, розкажіть, що там сталося.
Ви знаєте, спочатку ми думали колективом, адміністрацією нашого підприємства, закладу, що не будемо реагувати на статтю, яка була висвітлена з посиланням на обласне видання на порталі БУГ. Думали пропустити. Але все більше і більше людей звертається з проханням пояснити все-таки, що сталося. І ми бачимо, що тема актуальна, навіть вчора вже пройшло більше, ніж 20 днів, а вона все не затихає, і в соцмережах її, скажімо так, весь час поновлюють. І тому ми вважаємо, що повинні, не виправдовуючись, а пояснити бачення зі своєї сторони. Тобто, наше місто кав'ярня на сьогоднішній день, в цьому бізнесі ми вже існуємо 4 роки. Просто локація раніше була на Шахтарському мікрорайоні, а зараз ми переїхали більше до центру, бо продукти, які ми сьогодні пропонуємо ринку, більше розраховані на дітей і мам, які саме скупчення яких саме є в центрі міста. Кредо нашої компанії – це в першу чергу здорове харчування, здорова випічка для наших дітей, мам. Тобто ми бачимо себе місію компанії, яка несе культуру вживання кави і все, що до неї, скажімо так, належне, приналежне. Коли ми приходили в центр, ми розуміли, що ми йдемо, скажімо, в щільне конкурентне середовище, але при цьому думали, знали, що наш покупець відрізняється від покупців наших конкурентів інших закладів. З тим, з чим ми стикнулися насправді зараз, скажімо, самі і не очікували, хоча в бізнесі вже не перший десяток років. Самі бачите, приміщення нове. Ми переїхали сюди в другій половині травня, і тому свіже, гарне. Таких приміщень, я думаю, що мало хто в нашому місті може, скажімо так, гордитись, мати такі приміщення, обладнання, плюс колектив чудовий, гарний асортимент, пропозиції, цінова політика – це саме ті складові, на яких будується успішний бізнес.
І тут, як грім серед ясного неба, сальмонела. 6 числа до нас прийшли працівники нашої, скажімо, лабораторії, взяли для аналізу необхідні заміри, взірці, і власним рішенням не санстанції, не інших контролюючих органів, а за власним рішенням було призупинено діяльність підприємства на 3 дні для того, щоб остаточно визначитись, а що відбувається в приміщенні.
Ну, власне, ви маєте на увазі вашим власним рішенням.
Адміністрація, бо на той момент я ще не представляв, скажімо, власника, але це його було рішення, що ви маєте закритися, отримати результати дослідження від лабораторного центру, і тільки після того ми остаточно приймемо рішення, що робити далі. Тобто 3 дні – це той термін, коли було достатньо для того, щоб отримати заключення. Ми взнали, що ніякої сальмонели не було виявлено. Одразу після цього заклад було відчинено, ми почали працювати, але при цьому стали більш глибше аналізувати, а що могло послугувати причину, скажімо, такій, я рахую, недоброякісній інформації в інтернеті. Ми взнали, що відносно нас ведеться санітарно-епідеміологічне розслідування з 11 липня по 19 тиждень. Стаття, яка появилася в інтернеті стосовно того, що в моєму закладі, в нашому закладі, значить, була виявлена сальмонела, з'явилася набагато раніше. Виникає перше питання. Як може директор обласного центру стверджувати, що в закладі є сальмонела, коли розслідування ще не почалося? Це перше питання. Друге питання. Всі звинувачення стосовно того, що в моєму закладі виявили сальмонелу, базуються, ґрунтуються на логічному заключенні людини, яка попала в лікарню інфекційне відділення. Рахую, що для того, щоб такі звинувачення, звинувачувати кафе в такому, скажімо, в цьому недостатньо тільки думки потерпілого. По-третє, людина, яка купила в нас еклер, як пише стаття, з заварним кремом, скуштувала його наступного дня. В той час, коли що робив той еклер, де він був протягом там доби, трохи менше, мені невідомо. По-четверте, всі крема, які використовуються сьогодні в випічці і при виготовленні тортів, наголошую, проходять термічну обробку на кухні. Тобто вони на водяній бані доводяться до кипіння. З тих самих джерел з інтернету нам відомо, що як тільки доводиться до кипіння крем, в якому є там Ті самі сирі яйця, але при цьому доводиться до кипіння, одразу сальмонела гине. Тобто її там немає.
Пане Олеже, я знаю, що ви ходили до людини, яка, за словами, знову ж таки, да, ніяких слідчих дій, я, відповідно, не правоохоронець, не буду стверджувати нічого, але до людини, яка нібито постраждала в вашому кафе, і спілкувалися з нею. Що та людина розказує?
Ну, <clears throat> я би хотів би більше розказати, як це відбулося. Тобто, щоб люди зрозуміли правильно, я не йшов, скажімо так, вирішувати грошове питання, щоб не склалася дочка, що я хочу притушити, скажімо, подію, яка вроді відбувалася. Ми зустрілися з ним, з Павлом Павловичем, батько двох дітей, які так само, як він, попали в інфекційне відділення, в кабінеті дільничого, в міліції. І так само давали, що він, що я, дали пояснення, як відбувалося його факт попадання його в лікарню і що я можу з цього приводу сказати. Звідти я взнав, що він при процесі спілкування взнали, що він з'їв ті тістечка на наступного дня. Значить, так само ми з'ясували, що причиною захворювання могло бути не тільки тістечка і грязні руки. Одним словом, на сьогоднішній день для мене саме головне в цій ситуації, що в лікарню попали діти. І отут, тобто, це ті, на кого розрахована моя продукція. І для мене прикро, що сьогодні цей факт пов'язують саме з кав'ярнею, враховуючи те, що ми порозумілися з потерпілим, і на сьогодні з його боку немає до нас ніяких претензій.
Пане Олеже, виникає тут логічно ще одне питання. Ситуація в будь-якому випадку виникла, да? Існують якісь певні дії і так далі. Ви, ну, власники закладу кафе, ініціювали закриття, якщо я не помиляюсь, на 3 дні.
Так.
Так? Розкажіть, що відбувалося за 3 дні в кав'ярні, які роботи ви провели?
З нашого боку, за ці 3 дня було пророблено ряд, з моєї точки зору, незначних, але можливо, вагомих, скажімо, таких заходів зроблено. Ми промаркували весь інвентар, провели глибоку дезінфекцію всього приміщення, не тільки кухні, але і торгового залу. Провели ряд профілактичних заходів як з працівниками, так і з постачальниками. І протягом 3 днів всі ці заходи були зроблені, після чого ми відкрилися.
Ви згадали, що були в дільничого. А розкажіть, як правоохоронці реагують на ту ситуацію? Чи мають вони якісь сильні претензії, там, чи вимагали від вас, наприклад, там, чи закриття, чи ще чогось подібного? Чи, в принципі, сама ситуація не настільки страшна, якою її, кажуть, подають?
Після зустрічі, як я казав, з потерпілим нашого дільничого інспектора, я більше з правоохоронцями не зустрічався, і з їхнього боку до нас немає ні претензій, ні вимог.
Пане Олеже, я так розумію, що ситуація в принципі вже стабілізувалася і ви працюєте зараз в нормальному режимі.
Назвати це стабілізацією неможливо, бо дана подія, скажімо так, дуже сильно вдарила по нашому бізнесу, і нам все треба більше думати, як назад повернути наших лояльних до нас партнерів, тих клієнтів, яким подобалася наша продукція, і ми над цим працюємо. Ну, для цього я пропоную пройтися по нашому приміщенню, і я розкажу, що з нашого боку вже на сьогодні зроблено для того, щоб дійсно, ну, про нас знову заговорили тільки з позитивної точки зору, бо ми є найкращі в своєму сегменті, в своїх пропозиціях, і думаю, що і надалі ми будемо такими. Скажімо, це не весь асортимент, який на сьогоднішній день продукує наша кав'ярня. Ну, бо попит впав, і самі розумієте, я не можу сьогодні його загрузити так, як це було, скажімо, місяць тому. Це друге приміщення нашого залу, в якому ми планували і проводимо масові такі заходи. Це день народження святкують діти, хрещення. Тобто тут посадочних місць до 40 чоловік. Тут аж є прямо в цій кімнаті є окрема дитяча кімната, де діти можуть собі, скажімо, під час, коли мама вживає тістечка, там п'є каву з подругами везе собі бесіду, можуть тут відпочивати.
Дякую вам за презентацію.
Вам дякую, що приділили увагу вашу. Ну, час затратили нас. Ну, а хочеться сказати всім слухачам, відвідувачам сайту БУГ, заходьте, наші двері завжди відкриті для вас. І ми прикладемо максимум зусиль, щоб ви тут відчували себе комфортно з нашою якісною продукцією. Ще раз наголошую, якісною.